Десятки персидських котиків врятували волонтери із квартири львів'янки. Мешканка Львова утримувала у своїй квартирі тридцять котів, переважно персидської породи, без належного нагляду. Після численних скарг сусідів волонтери з домівки врятованих тварин забирали тваринок у притулок. Керівник домівки врятованих тварин Орест Залипський зазначив, що переважна більшість котиків – це персидські. Також є й непородисті тваринки. Жінка нам стверджувала, що котиків їй залишили переселенці, однак точного походження ми не маємо. В поліції від сусідів були зареєстровані близько п'ятдесяти скарг на львів'янку, і вони вже залучали нас. Ми з нею дійшли спільної мови, щоб вона віддала тваринок нам, зазначив Орест Залипський. Передані волонтерам три десятки котів були не в найкращому стані, деякі з них були налякані, брудні та нерозчесані. Наразі усі вони перебувають на карантині, кошенята пройшли огляд, вакцинацію та обробку від паразитів. До слова, з котами волонтери врятували і собаку.